Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Коротше, зараз на роботі, я в котельні тут. Принесли нам он макети. Всякі такі. Он невольот. Барабани, тут тесорчик ось є. Передній мост тесорчика, ремонт його все. Це двигун його, мабуть, теж. Коротше, це з трудового у нас колись в школі тут було, типа, трактористів вчили, механізаторів. От є така тут фігня. Це, коротше, все. Зараз пофоткаю його детально. І зліплю щось таке відео під музичку. Може, кому буде цікаво, вон шнек є. Принцип. Коротше, ще приємного перегляду.